Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли згідно із законом Мойсея минули дні їхнього очищення, то принесли Ісуса батьки Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі: кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він прийшов до храму, спонукуваний Духом. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, Владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на відкуплення Єрусалима.
А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос народився. Дорогий владико Яне, брате, дорогі брати і сестри, дорогі, котрі приїхали здалека, деякі з понад чотириста кілометрів, для того, щоб сьогодні тут разом зібратися в переддень, коли ціла церква буде разом з Марією Йосифом входити в таємницю, в храм Божого діяння, де Господь входить, щоби прийти до нас, будемо над цим роздумувати, але сьогодні, випереджаючи, ми хочемо бути всі разом тут, коло Нього, коло Ісуса Христа, котрий приходить для нас, щоби спільно переживаючи цю Євхаристію, святу Месу і також спільне перебування, потім розмови, спілкування, збагачуватися Його присутністю і роздумуючи наново укріпити себе в тому, що є причиною, причиною нашого покликання. Є причиною того, що колись кожний з нас в різний спосіб, спонукуваний Святим Духом, відчув в собі прагнення, певне розуміння, певну внутрішню потребу відповісти і цієї відповіді, відповісти Господу, і цією відповіддю має бути життя, яке є цілковито присвячене для Нього, відмовитись від сім'ї, відмовитись від інших справ земних, для того, щоб відповісти на це запрошення і щоб якнайкраще його реалізувати, і що є умовою, щоб цілковито бути для Нього і бути Його. Дорогі брати і сестри, Симеон, говорячи до Марії, говорить такі слова. Ось він поставлений на падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя. Дорогі брати, дорога сестро, Богопосвячене життя сьогодні також є певним таким знаком. Можливо, не тільки сьогодні, але він є знаком, знаком протиріччя.
Цей знак протиріччя, він є дуже яскравий і сильний лише для тих, лише для тих, хто Господа не має за найбільшу свою цінність. І тому ніколи не зрозуміє і не збагне, що рухає твоїм серцем і що стало причиною того, що ти так відповів. Ніхто не збагне. І для того буде це певне незрозуміння. Але ті, котрі знають Господа, котрі дихають Його любов'ю, будуть прославляти Бога в тобі і будуть дякувати Богу за тебе. І, вдивляючись в твоє життя, будуть собі наново пригадувати ту основну мету і сенс людського життя – це є бути з Богом і бути в ньому, не як якийсь обов'язок, але як відповідь на глибоку внутрішню потребу, яка є сотворена самим Господом. Отож, те твоє життя, твій вибір вже є підтримкою і знаком. Навіть тоді, коли в особливий спосіб не дуже сильно активно якось це показуєш, тобто не спеціально, але вже, вже є знаком. Тому так є важлива твоя присутність, дорогі брати і сестри, сьогодні, особливо в цей такий важкий час. Твоя присутність в хабіті, твоя присутність в сутані, знак, котрий видно, що це священник, що це монах, що це монахиня. Є важлива ця присутність саме серед цих людей, які сьогодні спантеличені цією ситуацією, яка стала внаслідок війни, де стільки відчуття несправедливості, безрадності, безсенсу, нема стабільності. Все є зруйновано, і людина шукає сенсів, людина шукає опертя. І ти, дорогі брати, дорога сестро, сьогодні можеш і маєш бути тим знаком, котрий буде як той маяк на березі розбурханого моря і океану, буде показувати для тих потопаючих, які захлинаються надміром страждання, болю і несправедливості. Будеш тим маяком, який вказує на берег, на те, що є стабільне, на Господа, в кому шукати, до кого звертати свій, своє серце, свою думку. Тому заохочую, брати, дорогі сестри, Бути тим знаком, тим видимим. Але те, що також сьогодні потрібно придивитися, до чого потрібно придивитися, як ми читаємо в першому читанні, про то очищення. Будеш терпіти, будеш страждати. І буде багато різних труднощів, зовнішніх, але найважчі – це ті внутрішні, внутрішня боротьба. За зовнішню якусь ознаку твоєї боротьби так є, що люди отримують нагороди, подяки, різні вдячності за гуманітарну допомогу, ну, час від часу. Різні, різні нагороди можеш отримувати за зовнішнє. Але за твоє внутрішнє, за твою внутрішню боротьбу ніхто тобі нагороди не дасть, окрім Господа. Бо цією нагородою буде сам Господь. І ця боротьба є дуже запекла і найважча. Але ця боротьба, вона очищує сенси, вона очищує мотивацію. Ця боротьба розбиває самовпевненість і спонукає ще до більшої довіри і до більшого пошуку Господа. Тому хочу запевнити тебе, дорогий брате, дорога сестро, що в цій внутрішній боротьбі, як би тобі не було важко, запам'ятай, ти ніколи не є сам. Ніколи не є сама. Коло тебе завжди стоїть Господь. Молитва церкви завжди є коло тебе. І тебе буде боліти, але це буде тебе очищувати. І тому заохочую приходити, приносити своє серце перед Господа і пам'ятати, що Він знає, яку ведеш боротьбу. І тут, дорогі брати і сестри, котрі користаєте з послуги священиків, монахів, монахинь, я дякую вам за те, що ви молитеся за них. І прошу вас молитися надалі за них. Те, які вони є, те, що вони є, те, що вони служать, це є результатом їхньої внутрішньої перемоги, їхньої боротьби.
Це не є просто все так. Священник, монах, монахиня не падають з неба готовими, укомплектованими. Те, що вони є, це результат великої, бурхливої і важкої боротьби, яку вони мають кожний день. І тому є так важливо ваша ця свідомість і ваша молитва в підтримці їх, тому що сатана в першу чергу буде вдаряти в пастиря. Так як колись, коли я був висвячений на священника, підійшов до мене один старший чоловік і сказав: я буду за вас молитися. Каже, бо як ви були простим хлопцем, каже, то коло вас два чортики ходило. Ви як стали клериком, то вже п'ятеро було. Коли стали діаконом, то вже десять, а вже як священником, то вже цілий табун. Каже, пам'ятай про це. Ну, після зустрічі, я не мав зустрічі з ним після того, як я став єпископом. Але уявляю, що він би мені сказав. Він це сказав для того, щоб я був свідомий, щоб я не розслаблявся. Він буде атакувати зовні. І тому, дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що священик є великим даром, монах, монахиня є великим даром для церкви, але є також і завданням для вас підтримувати в молитві. А якщо бачиш якусь слабкість, десь що падає, не розносити це, не розносити ці інфекції, тільки навпаки, більше зосередити в собі сил для того, щоб ще більше і ревніше молитися. І таким чином спричинятися будете до цієї спільної справи, якою є порятунок душ. Ще хочу звернути увагу, дорогі брати і сестри, монахи, монахині, старайтеся про відпочинок. Старайтеся мати один день вільний, посвячений відпочинку для тіла, відпочинку для почуттів, емоцій, щоб помолитися, побути перед Господом. Тому що від кондиції вашого тіла буде залежати також і та внутрішня боротьба. Не дайте себе загнати, пам'ятайте, що ви є людьми. Ну, є такі спеціалісти, які не втомлюються, але це окремо. Любіть себе, турбуйтеся про себе, особливо в цей важкий час, коли дуже є багато напруги і дуже швидко є втома. Турбуйтесь про себе, бо ви є потрібні, потрібні для цих людей, щоб ви мали силу.
І в цей день такий вільний, якщо є можливо, то також віддаліть від себе усі інші засоби, котрі будуть відвертати вашу увагу, не будуть дозволяти вам витишитись. Можна вимкнути телефон, інші соціальні мережі. Повикидайте, повід... вимикайте в цей день. Хай цей день буде тільки для нього, тільки для Господа і для тебе. І не буде гріхом, навіть буде дуже добре, коли і ваші парафіяни будуть про це знати, що наш священик чи наші сестри мають сьогодні день зосередження, що до них не, не можна дзвонити. Це буде також така спільна відповідальність, що вони мають мати право для того, щоб підкріпитися, щоб бути сильними. Турбуйтесь про це. Турбуйтесь про це. Бо якщо не буде цього дня святого, присвяченого Господу, то загубите те, що дуже важливе, те, що є цінне, те, на що вказує ціле ваше життя, що ви посвятили себе Господу. І тому цей день нехай буде виразом цього великого союзу між тобою і Богом, що ти є для Нього, цілковито для Нього. Ти є Його, ти є, ти є Його. Нехай Господь зміцнює, скріплює вас, дорогі брати і сестри. Дякую Богу за вашу присутність. Дякую Богу за ваше служіння. Дякую Богу за вашу жертовність. Дякую Богу за те, що залишилися і є, за те, що повернулися, за те, що скучаєте, за те, що молитеся. Бо не всі можуть повернутися. Але сьогодні хочу усіх вас огорнути вдячністю Богу за те, що навіть перебуваючи десь там далеко, серцем ви є з нами і молитеся за нас і за цих людей. Нехай усіх вас Господь зміцнює і скріплює, і нехай дає можливість на повні груди виспівувати цю пісню, яку ми кожний день молимося. Нині можеш відпустити слугу свого, яка велика радість сповнювала Симеона. І нехай Господь дарує кожному з вас цю радість, радість Симеона, що я побачив спасіння, я насичуюсь, і я його несу іншим. Нехай Він буде нашою радістю і нашою нагородою.